Продавали зброю, дитячу порнографію, агітували за руський мір і прославляли Путіна. Це далеко не весь список гріхів, на яких погоріли священники Московського патріархату. Як так вийшло, що набожні люди стали злочинцями? Як у Верховній Раді зі штовханиною та лайкою намагалися заборонити філіал РПЦ в Україні? І хто з депутатів був проти? Про все розкажу далі. Мене звати Тетяна Кругова, ви на каналі Ліганет. Вітаю!
Если бы не сделали ничего, через 2 года полетело бы сюда. Ни один русский никогда не спел песню «Убивайте украинца». А москаляку на гиляку мы наслушались вот досыта.
Нелюди, от которых нужно зачистить Украину. И мы сегодня должны с особенным чувством и любовью молиться за наше воинство, поминать 500 погибших российских воинов.
Ось так у перші дні повномасштабної війни російські священники виправдовували всі ті звірства, які накоїла їхня армія в Україні. РПЦ не просто підтримала війну, а й вербувала своїх вірян до складу окупаційних військ та освячувала зброю.
Благословляется и освящается оружие сие окроплением воды священной, благодатью Пресвятаго Духа во имя Отца и Сына.
Про очільника Російської православної церкви кадебіста Кирила годі й казати. Він називав російських військових, які вбивають українців, героями і обіцяв їм, цитую, змивання всіх гріхів.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
Війна триває понад 1,5 роки, а філіал РПЦ досі вільно працює в Україні. За цей час СБУ викрила на злочинах 68 священників Московського патріархату, 20 з них за державну зраду, колабораціонізм та пособництво країні-агресору. Вони пропагували руський мір, прославляли Путіна та виправдовували війну. Під час обшуків у батюшок познаходили чимало цікавого: російські паспорти, пропагандистську літературу, перепустки окупантів, карти поділеної України та георгіївські стрічки. Один з тих, хто потрапив у поле зору СБУ, намісник Києво-Печерської лаври, скандальний митрополит Павло. Він відомий прихильник не лише мерседесів, а й Росії. Ще до війни у стінах лаври співали ось таких пісень.
СБУ звинувачує Павла у підривній діяльності проти України. Наразі він під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією усіх його мерседесів, тобто майна. За час війни єдине, що він зміг вичавити з себе про Путіна, загальні фрази, звичайно, без прізвищ.
Якщо людина благословляє людей на війну, братовбивчу, чи яку хочете, як ви зрозумієте, вона є сином диявола, не більше, не менше.
А ці фото з Харківщини, там настоятель храму Московського патріархату освячував техніку росіян, якою вбивали мирних українців. Батюшка активно підтримував війну та окупантів і прямо посеред вулиці кропив свяченою водою військових та їхню техніку. І знімав це все на відео, щоб пропаганда показувала це в Росії. Коли Харківщину звільнили, священник разом з родиною втік за поребрік, де наразі став настоятелем однієї з російських церков. Зрада батьківщини – це далеко не все, чим грішили батюшки Московського патріархату. За деякими числиться чистий кримінал. У Херсоні настоятель храму УПЦ МП продавав зброю.
И пулеметы, и АКшки, это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал. Ну, как бы есть, но человека нету, у которого оно лежит. Один пулемет, АК, гранат.
СБУ знайшла у нього два схрони. Там були російські боєприпаси, зокрема, переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла», кулемет, автомат Калашникова, 3 бойові гранати, заряди для гранатометів і майже 7 тисяч набоїв. Усе це добро дісталося святому отцю після окупації. Росіяни тікали так швидко, що просто покидали зброю. Священик міг здати її поліції, але вирішив на цьому заробити. За все просив 115 тисяч гривень. Наразі батюшка в СІЗО, йому світить до 7 років тюрми. А цей святий отець Чернівецької єпархії УПЦ МП прославився на всю країну. Під час обшуку силовики застукали його в ліжку з неповнолітнім хористом, а на ноутбуці священників знайшли дитячу порнографію, яка була не з інтернету, а відзнята на камеру. Аналогічний випадок стався у Дніпрі. Там настоятеля храму УПЦ МП підозрюють в розбещенні власних дітей і виготовленні порнографії. 47-річний батюшка після смерті дружини вчиняв розпусні дії щодо своїх доньок. На той час їм було 12 і 13 років. Слідчі знайшли в телефоні батюшки порнографічні фото за участю своїх же дітей. Розбещення тривало 2 роки. Наразі священик під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.
Чи потрібні нам злочинці та ФСБшники у рясах? Скільки ще часу вони будуть розхитувати ситуацію в Україні, пропагувати руський мір та Путіна? Заради національної безпеки цю російську багадільню в Україні треба прикривати. І добре, що це розумію не тільки я, а й наші депутати. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт про заборону в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. За проголосували 267 нардепів.
За 267 рішення прийнято. По фракціях покажіть. Дякую, колеги. Шановні колеги.
Але під куполом парламенту знайшлися і ті, хто був проти. Вгадайте, хто саме. Зокрема, колишній ОПЗЖопник Юрій Бойко, скандальний Євген Шевченко, який колись їздив до Лукашенка, і виключений зі «Слуги народу» забіяка Артем Дмитрук. Під час голосування ледь не дійшло до бійки. Тепер чекаємо другого читання і прийняття в цілому. Якщо це станеться, російську церкву в Україні можна буде заборонити остаточно за рішенням суду. Знаєте, навіть не віриться, що на ній нарешті поставлять хрест. Це без перебільшення історичне рішення, але це тільки початок, початок очищення від російської агентури. До зустрічі!